Друзі, я вас всіх вітаю на нашому YouTube-каналі Творча терапія. На тижні ми отримали від наших захисників сухпайок в різнобій з різних країн. І ми вирішили зробити другий випуск програми «Таке щось». Ми вирішили це скуштувати е, з нашою командою, де Олексій та Сашко знають, що знаходиться в кожному сухпайку і з якої він країни.
Оп!
Оба, привіт!
Привіт.
Сьогодні у нас тут е, компоненти з сухпайків різних країн,
Зараз ми будемо розглядати сніданки та напої до сніданків.
які будуть відгадувати наші учасники.
А ми з Женєю, з Іваном та я, ми не знаємо, що знаходиться, і ми будемо вгадувати, що ми з'їли і з якої це країни. За кожний раунд, за правильну відповідь будуть отримувати один бал. Хочу сказати, що тут ніхто нічого не виграє та ніхто нічого не програє. Тож, е, починаємо наш челендж з сніданків.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.
Ну, да, це одразу мюслі у нас.
Смачного!
У нас з якої країни?
Перший сніданок — це в нас вівсянка з молоком, звичайно. Це в нас Данія.
Якась дробліна овсянка. Його знає. Ну, Франція. Ну, ясно, що кофе.
Перше це у нас кава з Данії, це у нас проста розчинна кава.
Хрінове кофе. Ну, давайте буде Чехія.
Ну, це овсянка, явно. А варіант, що з садика мого передали, нема такого варіанту? Перше країну, да, треба вгадати. А як ну можна вгадати вообще країну по овсянці? Ну, Англія, да? Нехай буде Англія, Британія. Овсянка, да. І цикорій, правильно? Це цикорій? По запаху як цикорій. Ну, овсянка хороша. Прям ладно. Овсянка прям дуже класна. Мені нравится овсяночка. В целом. Кава нехай буде Німеччина.
Заївся ще й за ту чашку.
Ну, ну, ну овсянка хороша.
Та хватить, Женя, оставь.
Я перший раз в житті овсянку їм, якщо чесно. Ну.
Та я отут, поняв?
Стакан Вані нам триста за
Я там, я там, де ручка буде. Овсяночка, ну. Це просто наче, наче сахар з побілкою чи мукою, ну, країна. Не думаю, що це Англія.
А скільки раз ти була в Англії?
Ну, ні разу. Ну, хай це, мабуть, буде. Ой, німці нехай будуть.
Хай німці їдять.
Ну, а це знаєте, як в школі от, е, вже як діти хочуть відчувати себе дорослими, кавовий напій, ну цикорій, думаю, що Україна. Ваня, іди доїж.
Я теж хочу.
Я десь провтикав свою ложку. А вона в натурі похожа на цю, на замазку. Чи як вона, ні?
Ні, вона як манка з овсянкою.
Да, ну смачно.
Ну, да?
На карася пішло б. <laughs>
Ці дві страви, напій і вівсянка, вони з одної країни. Це у нас була вівсянка з молоком, звичайна, і звичайна кава розчинна. Вони із Данії.
Ага, а, то есть.
Ніхто не вгадав із нас?
Ніхто не виграв. І ніхто не отримав бал.
Давай тоді смакувати інше.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.
Чікс.
О, ну це виглядить даже получше.
Смачного.
Тут видно, що є фрукти якісь, насіннячко.
Та їж вже.
А, та вже їсти?
Да.
Чого?
Так, друге.
Наступний сніданок це у нас знову Данія, це фруктові мюслі.
На запах не краще, ніж попередньо. А на смак краще. Думаю, що, що це точно Україна. Чай просто чорний, так? Ну, так.
Кажи.
Це у нас breakfast tea, тобто це більше за все чорний з бергамотом чай, також Данія. А смачно як?
Гаряче.
Я спекла язик. Важко сказати, коли в тебе спечений язик на смак яке воно, ну. Чорний чай, господи, хай буде овсянка. Україна, а це Чехія.
Ні, ну це овсяночка з ізюмчиком, насіннячком. Я в предвкушении. Чесно, я понимаю, що це прям пісня така. Ммм. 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 Це Франція. Це сто відсотків Франція. М. Однозначно фаворит. Фаворит. Ну, з минулою овсянкою це виграє.
Та став мені.
Я не чую. Дуже смачно. Чай чорний, стандартний, індійський. Того, що ну, не роблять чай ні в одній з країн. Франція, Британія, ні. От де його попакували? М, тепер понятно. Німеччина.
У мене тут ізюм, слюні Вані. А, це якийсь що, сушений банан чи що це? Надо взяти оце спочатку. Яблучко чи що? М. М, вкусненько. Ти був правий. Реально вкусненько. М.
Так. Так.
Розпробував вже.
Угу. Молоко солодке. Ну, я теж до Франції щось, мені кажеться, от туди. Ну, а чай з якогось Ж Д вокзалу. <laughs> Хай буде Германія теж отношу це туди.
Банхофа.
Дивіться, друзі, а цього разу знову одна країна, що на чаєві, що на е, мюслях. Це були мюслі з фруктами. Діма найбільш точно вгадав, тому що він розпізнав там яблуко. Це найбільше там іменно яблук по, у відсотках. І чорний чай. Ви всі вгадали. А країна це знову Данія.
Ладно.
Ти взагалі ну, про Данію щось чув до цього?
Як може бути в одній країні одне щось лучше другого?
Ну, може.
Це типа як.
Порошенко і Зеленський.
А тут молоко таке, вроді туди мілку додавали.
Дуже солодке, дуже солодке молоко.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.
Ну це галетки якісь.
Так, під номером три у нас якісь цікаві бісквіти.
Бісквіти та галети, вони мають бути у нас із горіхами, молоком та е, смородиною.
Солодкі галетки, незвичайні. З корицей. Коріандр, перець чорний. <laughs> Солодкий на, на, на сніданок. Базилік, сіль морська. О, наконец-то з молочком. М, і кофе поприятніше.
Три в одному.
Далі в нас три в одному від Чехії.
Блін.
Достав другий.
Тупо галет з солодкими приправами. Це нехай буде. Ну, а що ж таке странне, хто їсть? Ну пусть італіянці будуть. А кофе наша, українська.
Ну, запах насправді приємний. Правда, як Діма казав, кориця. Смачні. Є два варіанти: або Італія, або Франція. Ну так, а це ну, як Маккофе, не знаю, Петровська Слобода. Україна.
Ну, це не овсянка. Тут гвоздика є. Дуже смачне печиво. Я думаю, це Італія. І це апельсиновий сік, Україна.
Так, по поводу печива ви всі вгадали по інгредієнтам, тільки один не вгадали, це смородина ще там є. Він, типа, основний має бути там.
А базилік?
А базилік?
А вона там заморожена чи свіжа смородина?
А?
Смородина там заморожена чи свіжа?
Ну так і написано тут. Зжимали.
А можна тебе з вопросами?
Давай.
А з якого тіста?
Із дрожжового.
Мука, який вищий сорт, нижчий сорт, середній сорт?
Вище, звісно, вищий сорт.
Чи такий бідний сорт?
Ні, вищий сорт.
Смачно.
Багатий річ.
Це, це була ваша любима Данія.
Річ це сок апельсиновий.
Так би і сказали, що програма називається «Їмо сухпайок Данії».
Ну, а...
Снідаємо з даками.
А кофе, сок, як ти кажеш, це три в одному чешське.
А сок?
А йдіть в жопу.
Ми знову не вгадали ніхто?
Ніхто.
Ніхто не вгадав, вже третій раз.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.
О, Боже, зачем? Я це бачу.
Це абрикос?
У нас багато різних от таких всяких джемів. Ось такий у нас іде абрикосовий.
Це Франція.
Ммм. А на що ви на бронепластини джем намазали, бля?
У нас ідуть також ось такі галетики. Це ми з Льошею спустилися і в А Т Б внизу купили, щоб нашим учасникам було цікавіше відгадувати. Трошки зробимо підставу, так сказати. Оп, галетики.
Галетики хоп.
Тримайте.
Печиво це українські галети. Джем. Джем це. Нехай буде Італія. Ну він абрикосовий. І три в одному.
Три в одному від України, куплений нами.
Українська класика.
Маккофе.
А ну, чи оце вони різні? Оце, по-моєму, класичне.
Оригінал.
Оригінал, так.
Чехія, нехай буде Чехія. Ні, Данія. Я знаю, це шоу, це Данія.
Стіл.
Я не можу їсти.
Меблі Черкаси. Тарілка. Домашні дрібниці.
О, є.
Ні, ну не, на абрикос точно.
Не абрикос.
Галети.
Дуже смачні.
Угу. Да. Добре, що ще два залишаються Жені. Ммм, я не знаю. Печиво, галети наші, кофе. Ну, Черкаси, похоже на ларьок. Ні, давайте Україна, Данія, а джем Франція.
Думаю, може написано тут. Ну, пахне непогано.
Галета просто, вибачте, але гівно. Джем смачний. Якщо Данія була.
Ти не хочеш, да, їсти?
М-м. Може, хай це буде Голландія. Що в них доброго? Тюльпани.
Трава.
Тюльпани. <laughs> Тюльпани та трава, так. Кава, я не знаю, нехай буде Чехія.
Радий сказати, що у двох учасників вже є бали.
Кого їбало? Вот это інтрига.
Сьогодні?
Так, так як в мене є жінка та діти, скажу краще, що в мене, а не я когось.
В Жені нуль балів. У Вані один бал. Він вгадав, що галети справді українські. Дмитро вгадав, що джем також французький. А от кофе також українське. Прикольчик. Макофе і за тебе. Е, Андрус це джем, це реально із е, сухпайка. І галети також за тебе. І вони українські.
Ну, е, а тепер ви знаєте наше мнение по поводу галетов.
А тебе дякую, що у нас є бали.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.
Опа. А це куди? Це сюди.
Тут е, три різні батончика, три різні країни. Е, одну з країн вже ви знаєте.
Це шоколад, я так розумію.
Наступним у нас іде протеїновий батончик шоколадний, е, сухпайок Данії.
Ну, в принципі, в принципі, непогано. В- Ваня, Ваня доїсть.
Ну що?
М, Повітряний рис. Так. Це м'якеньке щось. Це бо це овсянка.
Батончик.
Це вівсяний батончик із злаками та всякими медом, е, фруктами.
Ні, не, не смачне.
Оце Данія. Т- Зразу скажу, це просто Данія.
Бо в них одна овсянка, блядь, в раціоні.
Вони її вирощують. Ну, це наче щось спортилось просто по запаху.
Смачного, Женя.
Фруктовий батончик із медальною пастою, із яблуком, ізюмом та курагою. Це в нас Італія.
Тоже Данія? Ні, це смачне. Важко сказати, з чого зроблено, але я відчуваю, що тут горішки є. Який, ну, злаковий якийсь батончик. Данія. А це шоколадний. Думаю, що Франція.
Також у нас є чай Данія. Ти мені не показав, що е, зелений чай.
Грін.
Чай.
А, ще й так.
А, хай буде Англія.
О!
Так куди?
Це не шоколадне, воно просто згоріло, б***. За це воно коричневе. Це подземний рис.
Underground rice.
Ти це їла? Це з одного все, да?
Ні, три різні країни, три різних батончика.
Данмарк, оцей.
Донбас.
Данія.
Дан балан.
Оце о, Україна.
Вареники?
А оце, що розпалось, Німеччина, нехай буде. Зелений. А країна. Це з Льошиного шкафчика чай. Ти щас, блядь, попробуй.
Це Артек?
Що це, Кримський Артек?
Блін, ну це схоже на оці фітнес-батончики. Взагалі без цукру. Вони сто відсотків з якихось мюслей. Чи якийсь коньячок тут, чи що тут є. Не може шоколад так бути. Так, просто запив, бо <laughs> після алкоголю сюди запиваю. Фу, чай противний. Ні, ну якщо тут нема алкоголю, то реально Ваня був правий, що воно просто згорівше. Так, ця... <laughs> Це чиста закусочка. <laughs> Горіле. Росії нема, да, тут?
Нема. Нагадую, які є країни.
Та я, я помню. О, а це оце для діточок, оце, як він називається? Гемоглобенка.
Гематоген.
Гематогенка.
Нема.
Коротше, да, Данія, Україна і кальян на Хабібі. <laughs> Я не знаю, ну.
Гарчить? Гарчить, да, трохи?
Да. Ні, та хай буде цей. Данія, Україна, Німеччина та Україна чай теж, я не знаю.
Ота фруктова штучка, іменно таке пласкеньке, це була Італія.
Це що?
Це фруктовий бар із всякими злаками.
А, гемоглобенка.
Ну, гемоглобенка. Углі на Хабибі. Це була ваша любима Данія, це протеїновий батончик.
Йоп, а що, а що в, в составі?
Ну, таке гівно.
Ти читав чи ні?
Там дуже багато всяких оцих єшок.
Там кальяк є?
Немає. Бал уходить до Вані.
Ти угадав, що оце черниш Данія?
два-два.
А розсипчасто.
І розсипчаста це Англія.
Ніхто не вгадав.
А чайок, а чайок наша любима Данія.
Ага. Тоді що вийшло? У нас з тобою по два-два. Так, друзі, це був о, такий ось випуск. Ми поїли. Сьогодні були у нас сніданки і, напевно, ще знімемо обіди. Зробимо для вас новий випуск. Таке щось. З нами був Іван та Женя. <laughs> Підписуйтесь на наш канал, ставте там всі колокольчики, і чи подобається вам такий формат. Ну, а ми пішли готуватися до обіду, да, ребят?
Да.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.